В першу річницю загибелі захисника України від російського агресора Андрія Чепіля в Івано-Франківську започаткували фестиваль "ЧеФест". Організували дійство музиканти. Андрій до війни був фронтменом гурту "КораЛЛі". Підтримав фестиваль пам'яті українського героя Департамент культури Івано-Франківської міської ради.
Організатори першого Чефесту переконані, що музика, улюблена справа Андрія Чепіля, має звучати й надалі та збирати довкола себе однодумців. Саме тому в річницю його загибелі двадцять восьмого червня віддали шану побратиму благодійним концертом, каже вокаліст гурту «КораЛЛі» Мишко Адамчак.
Водночас із сумом і е, з такою певною життєстверністю згадуємо Андрія. Е, як я вже казав, він, його присутність завжди була такою драйвовою родзинкою гурту, як на сцені, так і в рамках репетиційного, студійного процесу, так і в всіх наших багатотисячно-кілометрових турах.
Впродовж концерту в плейбеку звучала трембіта у виконанні Андрія Чепіля. Про неї згадує керівник українського гурту «Кому вниз» Андрій Середа.
Свого часу я страшенно переживав, щоб він просто не навернув мене трембітою на сцені. Це, на жаль, але це було дуже необхідно. Але, на жаль, перший і останній раз ми також виступали у Франківську. А він гасав з цією трембітою, і я хотів просто побачити людину, яка два тижні тому трембіту ніколи не тримала в руках. Як бути мотивованою, як можна навчитися на цьому складному інструменті, просто панувати над, над ним, над, над нею, над трембітою.
Трембіта Андрія Чепіля була основним лотом на аукціоні в рамках благодійного Чефесту.
Всі виручені кошти з фестивалю будуть передані на збір, який вже відкритий. Ми його називаємо довготривалим збором, тому що він був відкритий кілька, мені здається, місяців після загибелі Андрія, і він називається «Помста за Андрія», де ми збираємо на сто дронів.
Андрій Чепіль пішов добровольцем захищати Україну від ворога. Рік воював під Ізюмом, потім після навчань в Німеччині перевівся в сорок сьому бригаду, де став виконувачем обов'язки командира взводу.
Якраз вони брали штурмом цю позицію, звідки він не повернувся. А вже тридцятого Орест, брат, зателефонував, вони разом однім, в однім взводі воювали, що Андрій не повернувся з завдання. Це було на Запорізькому напрямку, коли вони йшли вже анонсований контрнаступ. От, це вже був четвертий чи п'ятий бій, вони перші позиції всі позаймали. Андрій йшов у першій четвірці, і якраз вони всі четверо загинули.
Тато Андрія пригадує останнє листування з сином в день загибелі двадцять восьмого червня рік тому.
Він мені написав так: сьогодні зранку виїжджаємо з хлопцями на виїзд е, до зв'язочку. Ви мені сьогодні снилися, я люблю вас. Він мріяв бути висококласним музикантом. Він собі брав приватні уроки в американського саксофоніста. От.
І він займався, він дуже довго займався. Він міг годинами сидіти по півдня, саксофон, клавішні інструменти. Він, він хотів вдосконалювати. Він мріяв е, собі зробити таке джазове кафе, от, і в горах хату, щоб там писати музику.
Для мене асоціація Андрія – це людина, яка ніколи не сидить вдома, людина, яка віддається цілком музиці, людина, яка весь час перебуває на фестивалях, концертах і е, найдобріша, найсвітліша приклад людини, яка вміла жити життя.
Поруч із місцем, де він служив, в нас був концерт із одним із проєктів, то я гукнув його, його побратимів, і ем, вони всією ротою там, чи всім взводом приїхали до нас на концерт і, ну, скажімо так, змінили трохи свою обстановку військову, трошки розвантажилися як морально, так і е, емоційно. І це була наша остання зустріч. Нам не вистачає його як е, музично, так і по духу.
Андрій Чепіль – талановитий музикант, пластун, член Мальтійської служби, активіст Революції Гідності, військовий доброволець, загинув від рук російського ворога. Його мрії, задуми та добрі починання продовжать друзі, рідні та побратими, переконані учасники першого Чефесту.